Нами зроблена, розроблена система ідентифікації суїцидів спільно з Міністерством внутрішніх справ. Ви знаєте, що був афганський синдром, який ніколи не був оцифрований. Тобто ми не знаємо, скільки хлопців наших спилось, скільки закінчили життя самогубством, скільки були в ув'язненні. Сьогодні ми пробуємо зробити, для того, щоб розуміти, скільки у нас є самогубців зони АТО, зробити спеціальний протокол, тобто протокол допиту, який фіксує на місці суїциду, чи був цей суїцидант учасником АТО. І перші результати вже йдуть в Інститут судебної психіатрії. І я дякую Ірині Яківні Пінчук, власне, нашому головному психіатру, яка на сьогоднішній день, її інститут переклав протоколи лікування П Т С Р натівські. Вони на сьогоднішній день проходять затвердження в Міністерстві охорони здоров'я. Це три глобальних документи, які мають по декілька сот сторінок і які надають можливість за єдиним протоколом, за єдиною структурою працювати лікарям, безперечно, які е, отримують частину пацієнтів. Частина йде до психологів, і ви маєте дуже добре розуміти, що П Т С Р може стати таргетом, тобто тим, що запустить і шизофренію, і маніакально-депресивний психоз, і інші психічні розлади. І якщо ви бачите, що це на межі, краще віддайте тим, хто зніме гострі симптоми, а потім ви зможете працювати з людиною. Тому що ем, на сьогоднішній день, знов-таки, психіатрична служба має і працює за натівськими протоколами лікування і реабілітації наших ветеранів. За статистикою, ви знаєте, що під час В'єтнамської війни в Сполучених Штатах Америки загинуло п'ятдесят вісім тисяч солдат. Через десять років, протягом десяти років після війни, шістдесят дві тисячі закінчили життя самогубством. І кожен другий, <clears throat> хто знаходився в тюрмах протягом наступних десяти років, це були ветерани війни, хоча в суспільстві це був один на сто тисяч, так, Френк?
One person in ten thousand was in the military,
Один человек на десять тысяч э, служил, он был военным.
and one in two in the prison.
Угу.
А в тюрьмах ситуация была один человек из двух.
Але загально на суспільне, на кількість громадян Америки, мені здається, що це був один на сто тисяч, але можемо перевірити. Не один на десять тисяч військових був і кожен другий в ув'язненні. Переважна стаття, по якій хлопці-ветерани потрапляли в ув'язнення, це було хуліганство або насильство. І, власне, це все те, що е, в результаті цих тренінгів, які, власне, ви зараз тренінгу, який ви будете проходити, це все те, що нам потрібно запобігти. Е, є надзважливо, щоб з кожним тренінгом, на цих тренінгах було все більше і більше учасників АТО. Тому що найкращим тренером це є той, хто пережив цей сам Хто навчився коригувати себе самого і хто відчуває нюхом, що потрібно тій людині, яка знаходиться поряд. Абсолютно ніяк не мінімізуючи е, ваші зусилля всіх тих, хто, власне, не був учасником АТО. Тому що у нас на сьогоднішній день є лікарі, які закінчили життя самогубством внаслідок психологічної травми, яка була понесена. Коли привозили гори тіл, і коли руки були тільки дві, і коли вони розуміли, що вони не можуть врятувати життя. То саме відбувається на сьогоднішній день із деякими психологами, які просто вигоряють. Тому пам'ятайте про це і підтримуйте один одного, це є надзвичайно важливо.